Всем привет, ребята, с вами я Flipix в одном канале. И, короче, случилась така штука. Як ви поняли, я в Майнкрафті, у мене це включено. І, ну, трошечки, я думаю, щось вам це напоминає, да? Ви все правильно поняли. Виживання 50 днів в хардкорі продовжується із-за одного прикола в Mojang. Те, що якщо ти ну, обновиш, можна сказати, свій мир, свій сід, то, коротше, у тебе це все от сохраниться. Ну, як ви бачите, у мене сохранилося, тільки у мене така проблема, то що у мене сохранилося воно ще тоді, коли в мене не було тут дома і не було тут ферми череп. Ух ти, блін. Черепашої ферми. Це, можна сказати, воно сохранилося трохи пізніше. Або це за те, що я чисто версію переустановив, і може десь там у мене воно якісь загугулінки сталося. І я хочу, можна сказати, начать начате. Ну, по логіки воно так і звучить. Ну, в моєму случае. Я тут уже, як ви поняли, позакривав це все, щоб тут не було діло. І оп. І все. І тут. І все. Ще треба буде добути трошечки, зовсім трошечки, наверное, стак дерева. Або хоча б досок, щоб оце все було. Ми построїли нормальний забор, загон, зажог для них. Сейчас. Decoration, decoration, decoration. Це, кстати, в Майнкрафті перший раз механіка така, як з листями. І ще тої штука, де треба було світлящий камінь то ставити, це чисто одинаково просто. То, я думаю, если у нас така штука, то у нас получится накопить на ну, короче, 50 днів зробити. Чисто если нам повезе, то може ще даже Мінікрафт пройде, но я не думаю, конечно. Если я буду так думать, це закончиться тим, що я сейчас ось буду йти і мене загризе черепаха. Оп, оп, оп. Оп, оп. Оп. І 360. Оп. Ну, считай 180. Дивіться, я научився waterflip. Так кому я брешу? Ви знаєте, що я можу делать waterflip, причем на хорошее расстояние. Скільки забора так мало? Це із-за того, що не хватає палок же ж. Падли. Оп.
Сейчас чисто попробую. А, все, забор. Построю щось таке невеличке, якщо не получится, то я попробую зробити величке таке прям аж. Так, будемо починати десь отсюда і будемо в діаметрі 5. 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Тут тоже сім. Короче, робимо усе по сімеркам. І сама проблема строительства цієї ферми в тому, що мені треба ще десь железо знайти, щоб я зміг построїти, ну, зробити тим, чим вони будуть питатися, і все це от. Не поняв. А, я ж не тут крафчу. Так. О, диви уже. Типи приміряють своє нове жилище. Раз. Короче, сейчас, подожди. Раз. Так. Так. Це у нас 4. Оп. Що ставимо це і це. Це. Ой. Піду стирю у жителів. Оп. Тут два золотых блока, и если я буду сдувать в ад. Подожди, что я их не забрав? Чё я их не забрав? Захист 4. Чего? Защита 4? Та ну ви прикалуєтесь. Таки, таки, на мене, не мене.
Так, я хочу жити в безопасному світі. Так що всю лаву тут закриваю. Кит! Кит, ти маму мав! Ой, кіт. Кит. Дебіл. Ой-ой-ой, а ти знаєш, що я щось тебе буду ламать? На, на! Убегать! Делай бегит! Делай бегит! Делай бегит! Оп, оп. Срала мазала. Тип, ну а ти дебіл, у мене вопрос до тебе. Чего? Знаешь, що големи не вміють залізати? Якщо зараз воно мене чисто перестрахуюсь. Так, короче, мені скучно, коли я. А! Секунд, секунд, секунд. Привет, який ти лох, ти не достаєш до мене. О, зразу два тюльпанчика. Та-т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 а. Так, давай. Давай. Давай, давай, давай. Пацаны, типы. А я дебил, боже, який я дебил. А. Знаєте, в чому весь прикол того, куди я тільки ж? Підожди, я дебіл?
Я думаю, Джиммі не так уж і буде пофіг на те, що я в нього чисто забрав цю штуку. Я тепер X2 дебіл. Ліжко за О, так. Поздравляйте, це вже восьмий день, осталося ще два денечка і буде десяточка. Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. А, я спальню вообще зачем? <laughs> Що це я забуваю? Дебіл. Мені не вистачає на щит, мені щит дуже потрібний. Бо я знаю, що скелети мощь, типи. Зомбі? Чи ж не чеши мені, це не зомбі. Не може бути таке, що тут зомбі. Якраз железо понадобилось. Так, поки що заховачуємо це все. Golden Apple мені не потрібно. Кстати, если от чисто так представим, ви чуєте мій фон, ну, я же ж сижу, і я така людина, що я можу робити, що хочу, і втикати в телефон те саме. Но я, ну, не можу щось таке просто, щоб чисто сидіти. Мені хочеться, щоб щось слухати, щоб, типа, телек, ну щось таке, поняли? І оце от, якщо ви понімаєте, де именно, ну, що именно я зараз чую, то це буде приятно, якщо чесно. О, типочок раз. Де твій братанчик, скажи мені? Так, давай, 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 давай. Ну, черепаха, аха, аха, ну давай уж. Мені треба до кінця відео успіть, щоб ти приплила, ти це розумієш? І мені ще того другого братанчика заводить. Все, засрався ти.
Ху-ху, їбу, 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 міні, міні-мінь, міні-бро, дивіться, вони такий дуже зуби, яка буде. Оце я, конечно, зловив. Прикольчика. Стой, тут я знаю, що тут, ну, як мінімум, ну. Де твій братанчик, я не поняв. О, тип, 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 тип. Ей, давай за мною, давай, давай. Давай, та двигайся ти вже. Пів. Давай. Як ти мене задрав, тип. Ну реально. От жалко, що тебе не можна в якийсь, не знаю, лодку посадити, щоб тебе просто перемістить хоча б ти. Медленное создание. Ти йдеш. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ви були на каналі Flipix. Всім пока-пока.